Наступним виступає Дми... Микола Шпаковський, місто Тернопіль.
Ха-ха. Віршик. І мені вчувалося: не пий або не вбий. На воду пускав тлусті художні книжки, розпинав на собі ангела і дзвінко розбивав об борти шампанське. Витікав у моря, де шум хвилі моїм хропінням. І єдиний канал телевізії, припнутий як пес на кілку до бурштинового абажуру старого і доброго, благовістив: прекласна країна твоя, північ і південь разом, півень став когутом, сова одна на село, але звідкілясь нахлина віра стара у чисті сторінки й абзаци. Почалась посівна, у центрі душі кружляють комбайни. Привіт. Привіт, Теребовля. Я вас бачу. Щось серйозніше треба ж. Етикетувати закоханість, розпивати її ненастояне панське бордо, від якого плутаються подовгості ноги речень, носити погоже несусвітне лице, дзвонити і невідкладно діяти, мати в кредиті зайвих п'ятнадцять хвилин для її циклічного запізнювання, бачити її картату спідницю найкрасивішою, повз холод і сон бурмотіти її імена, а потім, а потім нікому не морочити голову, бо емоції мають закони проходити і вертати. На слово горобця чомусь тут як тут без зволікання знайдеться рогатка чи перехоплювач слово сокіл, або її на два грудні молодша кузинка, що молиться за Андруховича і Комбе... Кобейна, і котра має радше так, аніж проти, що власне ти був її наступним дегустатором кохання ням-ням, без решти вирваного з серця ночі, із венами з речитативів висушеного шепотіння і закінченими на відмінно курсами цноти.